Пізно вночі, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року на Майдані Незалежності в Києві розпочався мітинг в знак протесту щодо рішення уряду України зупинити вступ нашої держави до Європейського Союзу. Розпочали його студенти, які були по-звірячому побиті, але не скорені.
А після побиття студентів в ніч на тридцяте листопада Майдан став символом боротьби за збереження української незалежності.
Свій вірш, присвячений героям Майдану, розкаже Коца Яна.
Іде війна, в очах всіх сльози, війна ця зла, немов би грози. Матері, брати та сестри плачуть дуже. І Надія каже: друже, ти не плач, ми незалежні, ти тільки подивись, можливо, як колись ми виграєм війну. Невже сестра поб'є сестру? Разом ми воювали, та і так не знали, що прийде лихо не на втіху, не буде радості і сміху.
Це авторський вірш, діти. Це я, я написала сама.
Вона сама написала його.
Далі.
З вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Києві відновилось силове протистояння між силовиками та протестувальниками. Події розгортались у центральній частині міста, на вулиці Інститутській, на вулиці Грушевській, Грушевського, у Маріїнському парку. Сутичок у Києві У результа-, у результаті сутичок у Києві загинуло більше сотні людей, поранено півтори тисячі осіб. Три сотні вважаються безвісти зниклими.
Не плач за мною, мамо, не ридай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову й таранив груди. Тоді не думав я, а що з тобою буде? Не плач за мною, рідна, не лий сліз, пишайся мною, бо я патріотом виріс.
Ти, мамо, лиш за мене помолись і не вини себе. У цьому я, напевно, винен. Я винен, що любив свою країну Я винен, що хотів здобути волю, але я не хотів стояти на колінах. Пробач за стільки завданого болю. Не плач за мною, мамо, я у Бога, бо кожен, хто загинув за Вкраїну, йде до нього. Я вже не повернуся, мамо, але знай, я стану ангелом і боронитиму свій край.
Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти нам буде, ти не жаль ти нам буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені.
Мирних протестувальників, які загинули під час акції протесту Євромайдану у грудні дві тисячі чотирнадцятого року, лютому дві тисячі чотирнадцятого року, було названо Небесною Сотнею.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий і вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий сивий.
І рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, Небесна сотня Вирій полетіла.
дві тисячі чотирнадцятий – найтяжчий для України за роки незалежності. У боротьбі за краще європейське майбутнє наш народ зустрівся з агресією Росії. Вона анексувала Крим, а зараз веде неоголошену війну на сході нашої батьківщини.
Із Небесної Сотні почалися вбивства українського населення у так званий мирний час. А сьогодні в зоні АТО, на жаль, гинуть українські герої. Сотні з них отримали поранення та знаходяться на лікуванні у шпиталях та лікарнях. Ми пишемо пораненим листи, відсилаємо свої малюнки, щоб підтримати їх. Адже усім їм, як ніколи, потрібна увага, добре слово, повага та любов небайдужих людей та наша з вами молитва.
Дорогі діти, шановні колеги, наші випускники, я вдячна вам, що ви з таким щирим серцем, з такою доброю душею споминаєте сьогодні Небесну Сотню і тих всіх, хто загинув і приєднався до боротьби за свободу і незалежність України. І я думаю, що скоро все закінчиться, скоро буде мир, і вас, коли ви підростете, омине оце жахіття, ваші сім'ї, ваші, вас самих особисто. Я бажаю вам миру, бажаю вам всього-всього найкращого. І хочу при цьому сказати, коли прослухали молитву, я згадала, як Тетяна Леонідівна зустрілася із своєю знайомою після нашої відправи, як ми ходили з вами в церкву. Не знаю, може, Тетяна Леонідівна вам вже розказувала. А, але е, дуже приємно, там в церкві, ну, учні п'ятих, четвертих, дев'ятих класів були всі. Ну, це в той понеділок на <clears throat> водохреща, на Стрітення, вибачте. І е, були ми в церкві, і там були двоє чужих людей. Ну, не наших, не оленівських, бо в церкві чужих не буває. І жінка, це знайома Тетяни Леонідівни, вона відбула відправу, так як і ми, від початку до кінця. І вона зустріла і каже: я буду розказувати всім людям, яких я знаю, всім сусідам, всім знайомим, які гарні діти в Оленівській школі, які виховані, які добрі, які дисципліновані, як гарно себе вони вміють вести в таких місцях. Тому що, діти, отака ситуація, як сьогодні, це просто хай вам буде радісне дитинство, хай вам буде гарна, радісна юність, але коли ми згадуємо Тих, хто віддав своє життя за нас з вами, за нашу Україну. А в церкві ми згадуємо всіх померлих своїх сімей, згадуємо, віддаємо їм шану, славу. Значить, так себе і треба вести. Я вдячна всім за організацію сьогоднішньої лінійки. І думаю, що вам цей день запам'ятається не на один день і не на один рік. Слава Україні!
Герої.
Героям слава!